Привіт, друзі! Дуже хочу поділитися з вами откровенням, чим же ж мають займатися істинні християни, істинні віруючі в Бога, да, в Ісуса Христа. І Новий Завіт, Матвія, 5 розділ, Бог дає нам відповідь на всі ці питання. І там говориться, що блаженні, щасливі, гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. І там Ісус порівнює нас з пророками, да, бо так гнали пророків до вас. І чим же ж займалися пророки? Візьмемо одного з найвеличніших пророків Іоанна Хрестителя. І ми побачимо, що він виконував функцію світла і солі для цього світу. Він йшов і облічав цей світ про гріх, про правду і про суд. Да? І ми побачимо, що Іоанн Хреститель ішов до Ірода, царя, да? Це коли говорять, що я не буду вмішуватися там в політику, мені це не цікаво, навіть якщо будуть вбивати поряд людей, да, гвалтувати. Але ми бачимо, що Іоанн Хреститель, один із найвеличніших пророків, він іде до царя і облічає його про гріх, да, про те, що йому не можна було одружуватися на дружині його брата, що це гріх перелюбу. Да? І сьогодні віруючі християни, вони мають зайняти правильну позицію, мають виконувати функцію світла і солі, проповідувати Слово Боже, Євангеліє, да, давати людям відповіді. Тому що так само там Ісус говорить, що блаженні миротворці, да, бо вони синами Божими назвуться. І блаженні, да, ви, тому що якщо ми говоримо правду, да, і нам потрібно подивитися, чи ми говоримо правду, бо якщо ми не говоримо правду, тоді у нас проблема з Царством Божим і з блаженством, тоді ми нещасні. І позиція віруючих бути світлом і сіллю – це дійсно нести світло, проповідувати Слово Боже до краю землі. Не якийсь там клаптик, да, освітлювати, да, а до краю землі. І бути сіллю для цього світу – це придати смак життю, да, людям допомогти побачити цей сенс життя, да, і також осолити цей світ від загнивання, від гріха. І це саме основне, чим мають займатися сьогодні.